Мені треба було робити 20 відео в день, Ctrl-C, Ctrl-V, хвилин 15 це займало.
А, стоп, що? 500% утримання? Це ти писав, що ти купив тоді був PlayStation, комп, щось обновив?
Мене звати Вадим, я з міста Запоріжжя. Зараз я вже студент, пробував себе у стрімінгу, потім почув взагалі про Андрія, про твої курси. Зацікавила взагалі тема американського Ютубу. По-перше, в мене була ціль взагалі вивести хоч один канал до монетизації, тому що для мене це раніше здавалося щось таким недосягаємим. Але зараз вже після курсу, після того, як отримав знання та саме, що я хочу відзначити, головне, це знайомства, які дуже допомогли мені продвигати свої канали і взагалі себе, ігрові ніші, знімав Майнкрафт, популярні скібіді туалети, так.
А весь цей досвід ти проходив вже коли ти зайшов на навчання, так?
Так, до цього я взагалі не пробував навіть. Тобто, ну, мені було страшно навіть зайву пошту реєструвати, розумієш?
Розкажи, думаю, перше, що буде всім цікаво, це саме про нішу, тому що це шорти, як я розумію, 50 мільйонів переглядів. І розкажи взагалі, що ти знімаєш, що там в двох словах, щоб людям було понятно, що це за ніша.
Дивись, взагалі цю нішу мені порадив теж мій знайомий якраз таки з курсу. Ми довго вже спілкуємось і можемо якось обмінюватися інформацією якоюсь. Це ніша Shorts, так, а взагалі відео йде до 6-7 секунд, але утримання там для цього часу взагалі, ну, як на мене, дике, тому що ролик йде короткий термін і його люблять передивлятися. Ніша анекдотів, в чому суть? Тут просто йде в нас шаблон в капкаті, готовий вже з фоном, з якимось футажем. Що тобі треба змінити, це просто Ctrl-C, Ctrl-V, якийсь анекдот, залежить від мови, на яку ти працюєш. У мене англійська мова, аудиторія із США. Бачив, зараз теж популярно на німецьку знімають мову, ну, більш європейські країни. Тому просто Ctrl-C, Ctrl-V, в мене просто був заготовок цих анекдотів, цих текстів, тому просто я заходив в CapCut, на шаблон вже просто змінював текст. Це був рендерив, виходив новий ролик, і все, це вже нове відео, яке теж збирало мільйони переглядів. І цих відео за день я мог випускати десь 5-20 навіть, тому що вони дуже маленькі, чуть ли не кожну годину я їх викладав.
Вау! Перше, як ти робив ці відоси? Через нейронки писав ті анекдоти, чи це ти в інтернеті їх шукав, чи сам придумував? Друге, що на фоні, ну, знаходиться? Ну і третє, напевно, скільки часу тебе займало робити ці відоси?
На фон частіше за все ставлять, можливо, якийсь футаж з ігри саме. Бачив, от мій знайомий до сих пір знімає з Форзи просто футаж. Я особисто теж пробував експериментувати, теж записував футаж з ігри, але цей результат конкретніше був просто на картинці, а саме просто на футажі природи, просто на фоні умовно дерево, поверх нього багатий такий текст по центру з анекдотом. Звідки я взагалі брав, знайомий просто скинув таблицю з 30 тисячою цих анекдотів. Я не знаю, звідки вона в нього, але, можливо, якогось форуму він теж підтягнув. І просто в мене був шаблон на другому моніторі, оцей отут капката. На першому у мене був просто таблиця текстів, і так в мене був такий конвейер. Тільки воно займало часу взагалі недовго. Тобто, якщо мені треба було робити 20 відео в день, То десь хвилин 15-25 максимум до півгодини це займало. Ctrl-C, Ctrl-V, папку перемістив, на рендер поставив, там кожну годину викладки, все, день в тебе, ну, вільний, відпочиваєш, виходить. Да, тут RPM, до речі, не згадав про RPM, дуже цікавий, тому що взагалі на інших нішах Shorts по тому ж самому Майнкрафту, там взагалі, да, там великі просмотри, але маленький RPM. Тут RPM десь сягає до півдолара, тобто, напевно, 0,35, 0,4, да, це на самом деле для ніші Shorts, це дуже великий результат.
Півдолара? А як так? Як це вообще півдолара на шорцах? Я думаю, це багато для кого шок. Можеш відкрити якийсь відос, де там буде хоча б 30 центів RPM?
От 0,34 доходило максимально до 0,41, напевно, 0,45, ну, тобі ж почти полдолара, це для ніші Shorts дуже гарний результат, як на мене.
Вау. А, стоп, що? 500% утримання?
Так, і те, що я хотів якраз таки показати, це як вішенка на торті. Тому що утримання тут максимально велике, тобто відео йде 7 або 6-7 секунд, і воно за счет того, що люди, тут аудиторія, до речі, США 65+, тобто ж тут такі ж самі люди, які дивляться нішу історій зі штучним інтелектом.
Ей.
І тому це люди більш похилого віку, і просто вони не співають читати цей текст, чи по деяким іншим причинам це відео йде ну, майже безкінечно у одного користувача. Тобто він може накрутити таким самим чином мені утримання дуже велике.
А там, типа, нема озвучки, і вони просто читають, типа, самі.
Так, там просто на фоні, я, до речі, це не сказав, да, там на фоні просто музика грає, вони цей текст читають, і поки він дочитує, там ролик пройде вже зациклено 3-4 рази, тому відео йде 6 секунд, а утримання ми маємо 30 секунд, 60, можливо, секунд, ну, тобто прям дуже велике.
Вау. Жесть. А можу так поводити по цій лінії синій?
Так, звичайно, тут,
Так, 500, реально 500% утримання. Жесть. Я отакого я ще ніколи не бачив.
як я і казав, аудиторія Сполучені Штати і 65+.
Що? Що ти собі купив з Ютубу? Чим ти себе побалував, чи Ютуб виводить гроші?
Звичайно, це не міф, то що YouTube виводить гроші. Цього доходу я зміг, по-перше, собі нарешті обновити телефон на iPhone. Це мій перший взагалі iPhone в житті.
А, чекай, це ти писав, що ти купив тоді був PlayStation, комп, щось обновив?
Да, це я ще зимою писав, я якраз таки з іншого каналу вже, якраз таки на монетизації, який теж був взимку, купив PlayStation, монітор, да, в мене робочий сетап, і дуже приємно зараз згадувати те, що коли йде новина про новий потік навчання, і там скріни найуспішніших кейсів, результатів людей, там до сих пір є мій кейс десь там в сторонці, там де PlayStation і мій робочий стол,
Що тобі було найкорисніше на навчанні, що тобі дозволило зробити цей результат? Можеш виділити, не знаю, там топ-3 фішки, які тобі найбільше сподобались.
По-перше, що я хочу сказати, це взагалі велике дякую за курс, тому що, як же до цього я казав, зрозуміло, то що ти купляєш знання, ти придбаєш актуальні ніші, актуальну інформацію, кураторів, які до тебе ставляться з розумінням, це все зрозуміло, але що саме для мене, це моя думка, яку я вже не один місяць всім, хто мене запитує, проговорюю, те, що ти купляєш, по-перше, спілкування. Спілкування з такими самими бадьорими, таких от цілеустремлених людей, які теж хочуть отримати якийсь результат. Тому для мене саме в курсі було це спілкування, це спільна група однодумців, з якими я вже особисто познайомився.
Що би ти от сказав людям, які хочуть зайти на навчання взагалі, і зайти в YouTube, почати пробувати на цьому заробляти?
Це може прозвучати доволі банально. Я б сказав би ніколи не здаватися, тому що в мене було багато саме прикладів каналів, де в мене просто все залежало від часу, можливо, я десь не дотягнув до контенту, просто не дождався своєї там першої, можливо, монетизації, десь боявся чогось, якийсь страх був, але тобі нічого не коштує зробити пошту, зареєструвати канал і хоча б попитатися, щоб щось зробити по максимуму, тому що було багато прикладів, де після першого спаду я вже закинув, це була, я розумію, помилка, тому треба бути більш активним, більш таким голодним до результатів, до переглядів, і тоді з часом у таких наполегливих людей повинно щось вийти 100%.